Всем приветики! Ви на каналі Крістіна. І сьогодні ми будемо робити бук. Так, а перед переглядом не забудьте обов'язково поставити лайк та підписатися. А ми починаємо. У нас є ось такий зошит, і ми зараз будемо в ньому робити наш бук. Зараз починаємо. У нас буде бук про котика, бо просто я так захотіла. Ось така в нас вийшла мордочка. І зараз ми розфарбуємо, а потім будемо далі ми робити. Ось ми розфарбували ось котика. Все. А зараз будемо робити тіло. А ти взагалі підписан? Ні? А ну, швидко став лайк і підписуйся. Чекаю. Молодець. Ось ми розфарбували котика, а зараз ми будемо робити для нього речі. Я намалювала одяг. Ну, я ще обвела отакою ручкою стічою. Вона пише. Оця ручка стіч пише таким чорним, і це теж. Ось я намалювала одяг котику. І зараз вже ми будемо робити печенюшки всякі. Ну, і їжу. Ось така у нас все вийшло. Тепер зараз приклеїмо скотчем і починаємо будемо робити спальню. Все, ми переклеїли скотчем і тепер зараз будемо вирізати. Так, ось ми все вирізали. У нас ось, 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 ось і ось. А зараз ми будемо робити домик. Ось така в нас обложка вийшла. І зараз ми будемо робити домик. Першу комнатку. Ну, а в наступній частині я буду дороблювати, буду далі продовжувати робити кімнати. З вами була Крістіна. Всім дякую і до побачення. Лайк не забудьте поставити і підписатися на мій канал. Все, пока.